Неякісні комунальні послуги, розбиті дороги, байдужі чиновники – все це потрапить у об'єктиви камер народного контролю. Ваші скарги приймаються вже сьогодні. Номер телефону гарячої лінії народного контролю у Дрогобичі сорок п'ять п'ятдесят п'ять нуль два, код міста двадцять чотири. І пам'ятайте, єдиним джерелом влади в Україні є народ.
Попередити виникнення лиха. Днями в селі Унятичі Дрогобицького району відбулись профілактичні заходи щодо інформування населення про пожежну безпеку. З людьми спілкувались надзвичайники, міліціонери та представники сільського керівництва. На носі зима. Кожна хата обігрівається. Відтак ризики виникнення пожежі зростають щодня. У групі ризику старше покоління та люди самотні. Отож з ними надзвичайники говорили найбільше.
Звичайна ситуація або у вас, або в сусідів. Десь побачите, пам'ятайте, що сто один дзвонити в пожежну службу.
Деякі мешканці села отримали практичні поради від надзвичайників. Приміром, якщо піч розташована у вітальні, на підлозі слід постелити спеціальний лист металу, щоб, бува, іскри не спровокували загорання.
То для вашої безпеки, тому що, не дай Бог, знаєте, загориться, може задимиться, щоб, не дай Бог, наші не виїжджали, щоб десь не, не гасили тут і вам не залили хату і так далі. Тут встановіть такий легенький лист е, металічний, щоб десь жаринки падали і гасилися на ньому.
Сільський голова села Унятичі, підсумовуючи результати заходу, наголосив, що нагадати в зайвий раз людям про заходи безпеки – справа важлива. Своє село називає благополучним, людей обережними та законослухняними.
Хочу подякувати, що в нас такий захід відбувся за участі таких солідних, поважних закладів, як М Ч С, міліція, надзвичайні ситуації, пожежна служба. От, я надію, що ті всі підказки, ті всі зауваження, які ви надали нашим громадянам, де ви були, значить, вони прийняли то до відома.
За словами головного інспектора Дрогобицького районного відділу надзвичайників Михайла Городиського, грубих порушень пожежної безпеки в селі не зафіксовано. Там, де, можливо, були незначні проблеми, попрацювали та ситуацію виправили.
Наголосили на важливості проведення нашого заходу, вказали, може, десь, десь які недоліки, як десь діяти в екстремальних ситуаціях.
Народний контроль нагадує, у випадку надзвичайних ситуацій, пов'язаних з виникненням вогню, одразу телефонуйте на номер сто один. І пам'ятайте, ваша безпека у ваших руках. Телефонуйте на гарячу лінію народного контролю у Дрогобичі сорок п'ять п'ятдесят п'ять нуль два, код міста двадцять чотири. Роксолана Бояк, Ігор Дьорка, Ігор Чиш, Народний контроль, Дрогобичина.